Всім доброго дня, слава Україні, дорогі друзі, гості моєго каналу, виходний, субота у Шелудьків, день лежимо, нога на ногу, закинули і відпочиваємо. Ну, але це зовсім не так, так що, друзі, мотаємося, працюємо. Сьогодні трішечки було зробленої роботи і вирішив зняти коротеньке відео. Все-таки для тих людей, які ще не опустили руки і працюють далі, все-таки займаються домашнім сільським господарством, так як тільки що спілкувався, приїжджав до мене дядя Коля, та й комбайнер, який молотив у мене з Артемом Юрійовичем кукурузу, приїжджали, там брали деякі добавки, соєву макуху і спілкувалися по тому, чи як воно, от ті роки, от він фермер, фермерує багато років, і чи є спрос на зерно, чи купляють люди, ті, що купляли раніше. Ні, на жаль, кількість людей, які тримали зерно, чи тримали домашнє господарство, купляли зерно, їх стало набагато менше, їх стало зовсім не стало. Тобто осталися одиниці і тримають дуже-дуже мало. І по реалізації, якщо також подивитися, то теж реалізація впала, тому що люди неспроможні, деякі, ті, кому, ті, хто могли купити раніше більшу кількість там продуктів харчування такого походження, там сало, м'ясо, тобто дорогих продуктів, на даний момент економлять, тому що доходні частини в людей упали. Ну, але ми не є експерти в цьому плані, а да й взагалі не експерти, і постійно там звертаюся до глядачів. Але що там мене дивиться, тих п'ять тисяч там туди-сюди, що не забувайте про наших військових, тому що от зараз на дворі там погода така у нас не дуже льотна, дощі розпочалися, тільки дощ перестав, і не знаю як кому, а мені зразу якось так на душі просто кепсько, тому що багато е- все залежить від, від погоди, і дуже важко хлопцям, там дивишся, там в тіктоці ті машини, там, е- в ті грязюці, це просто жесть, це живі люди, такі самі, як і ми, які виборюють нам нашу свободу. І як казав Залужний, я не знаю, що він там конкретно казав, але зараз обговорюється багато моментів, я якраз там дивився, я хоч не дивлюся там ніякі телемарафони, от, але заходив там трошки, дивився, ну, я завжди казав, що народ розслабився і е, задача наша об'єднатися і підтримувати один одного, і тільки в об'єднанні ми можемо перемогти і дойти до тої чи до іншої цілі. Ну, але люди шукають якісь виправдання там, і чомусь хтось должен за них десь когось там ви-, е, виганяти, вибивати, ну тільки не вони. От. І як було сказано, що Ми їх вигнали, але ми їх не знищили. Оце є правда, і вони так, якщо взяти з точки зору, то Росія працює в цьому напрямку, оборонпром працює, ну а ми чекаємо, поки нам хтось щось підкине, і ще плюс сумасшедша корупція. Я в цьому діла, теж в цих ділах не дуже розбираюся, але в той момент, коли вмирає в будинку дитина, то ніхто не буде білити в хаті стіни. От чому тоді вмираюча країна, яка воююча, верніше, країна, не вмираюча, вибачаюсь, воююча країна, от, а реально ті тротуари, ті плітки і все остальне, от воно реально воно достало, воно далі продовжується, таке наче ракова пухлина, їм кажуть, що це дурня, а вони далі це роблять. Ну, але то таке, ми будемо далі працювати і прийде час, я думаю, що ми будемо стояти кожен на суді Божому і кожен буде відповідати за свої діяння і бездіяння. От на даний момент, зараз у нас вже вечір, посправлялися по господарству, кажу, посправлялися по господарству, будемо справлятися по господарству і вирішив зняти коротеньке відео, так як завіз сьогодні нову партію бройлера. От, прийшов до сирунців, ось. Що ви, сирунці? О, наші поросюхи наробили вже мерово, ще трішечки будемо переганяти їх вже в великий сарай. От, поросюхи такі доволі непогані, ну, з виду не можна оприділити вагу. Тоді ми важили цього валерчика, було тридцять один кілограм, хто там ставив ставки. Ну, поросюхи реально потужні. Зараз гарненько так їдять, але дуже-дуже вредні. Ну і що ми сьогодні вже зробили? Тобто ми посадили нову партію нашого бройлера і опа, прикрив трошки дверцята. Чому? Тому що у нас тут сидять вже пташки і водички ми вже налили. Зараз будемо насипати корм. Корм наш зроблений з, ну, з наших інгредієнтів, тобто ми його зробили самі. Бочка вже з водою набрана, поїлки у нас працюють. Сьогодні ми нічого не робимо. Зараз десь поставлю телефончика і з вами насипемо комбікорму і трішки поговоримо. Е, буржуєчка наша працює. От. Так, Наташа. <clears throat> Опа. Давай, наша буржуєчка. Отак. Підкидаємо. Все чинчинарем. Тому що треба, щоб було тепленько, тому що це також впливає на те, щоб з курчатком було все добре. О, тому що якщо холодно, ну, по-перше, всі ми боліємо, коли прохолодно, коли е, вологе повітря, то не є дуже добре. Треба, щоб працювали витяжки, але на даний момент у нас витяжки працювати не будуть і вони не працюють поки на сьогоднішній день, тому що у нас новий настіл, він сухенький, він не насичений вологою. І що ми використовуємо? Ми використовуємо для того, щоб посадити нашого бройлера, ми його ж тримаємо з вами круглий рік. От. І для того, щоб тримати його круглий рік, Так що, друзі, перевів я на передню камеру, не знаю, ну не можу ніде його притулити. Приміщення невеличке, приміщення у нас чотири на чотири з половиною, ну, грубо говоря, шістнадцять квадратів. Хтось мене питав, скільки можна курей тримати на, е, на такій площі. Ну, все залежить від чого. Багато чого залежить від самих потолків, е, ну, від самого приміщення, ну, а також від природної витяжки і примусової. Тобто, в залежності від того, як відбувається витяжка. Тобто, як можна змінити ту чи іншу кількість е, повітря. Тобто, це також багато чого значить, тому що от, якщо буде волого, якщо буде на, не, не буде хватати кислороду, це не є дуже добре. Ну, фактично, то тримати можна, але толку з цього не буде. І по кількості там кормушок і поїлок. Ну, трошки тут у нас все проти правил, але у нас що є, то є. Так що, друзі, зараз беру мішечок, відкриваємо з вами і насипаємо нашим курчаткам комбікорм. Е, чому зразу не насипаю, не знаю, колись мене так навчив один із моїх товаришів, от він ветеринар, і сказав, що коли привозиш е, тварин додому, от, кого б ти не привіз, краще зразу зробити, ну там водички налили, ну а комбікорм насипати не потрібно. Так що, друзі, зараз насипаємо мішечок, розсипаємо комбікорму. У мішечку у нас двадцять кілограм. Зараз відрегулюємо кормушечки. Не змінюємо ми нічого. Раніше ми, коли привозили комбікорм, чи курчат, купували комбікорм, там, де купляли курчат, і змішували там із своїм або робили зерносуміш. От все-таки те болюче питання у людей, що коли ж можна додати е, кукурузу? Та кукурузу не треба додати, тому що вона у нас є. Зараз я вам покажу рецептуру, навіщо нам просто розбавляти, розбавляти кукурузу кукурузою. О, так що зараз вам пішли їсточки, зараз відрегулюємо це все діло. Зробимо трошки нижче, цепочки у нас для регулювання. І, от, і головна задача наша, ну, особисто моя, як господаря, тому що колись у своє время, коли я розпочинав тримати бройлера, от, от так. Не знаю, десь треба присісти, в мене ще нога болить, не можу сісти. От, коли розпочинав тримати бройлера, мало хто із людей хотів мені розказати і підсобити, що ж треба робити. І все-таки я дійшов до десь якогось, якогось такого моменту, що все-таки вирішив брати підрощене Е, для чого? Для того, що е, коли ти займаєшся курчатком, курочкою круглий рік, все-таки не завжди курча попадається вакцинована. І вакцина від таких болячок, як від варіка, гамбору, Ньюкасл, трохи потім вилазить плачем. Ну, воно позбивалося ще до кучки. У приміщенні у нас тепло, градусника не поставив, але відчувається теплота, да й навіть при органолептичним способом, коли курчатка не збивається в кучу, то це є тепло. Ну, більш за всього вони збилися в кучу, тому що я зайшов і вони, ну, розходяться в різні сторони, а ми з вами тут знімаємо відосик. Так що буржуєчка в нас воно стоїть, відгорожена, все начебто трохи неправильно. Чому? Тому що е, коли курничок працює, повинно, щоб була буржуєчка, щоб дрова підкидати знаружі, тому що коли включаються вентилятори, то буде тягнути дим всередину. Ну, але так як у нас тут все шиворот на виворот, і у нас тут ось є двері в інше приміщення, хоч воно йде, там у нас зараз тільки свинки в одній клітці, я думаю, що назад переженемо мазуху, от, тих поросят ми заберемо. Тобто я думаю, що дві клітки у нас тільки буде на зиму, тут дві свинки ще буде. От, там китайський квартал, ми його не задіюємо, там були у нас курочки, несучки. Так що, ну отак. Так що, що я хотів би сказати ще? Сказати, що температурний режим це дуже важливо. От, корм це теж дуже важливо. Кількість кормушок. У мене їх чотири. О, чотири і поїлки у нас дев'ять ніпелей. Цього мені достатньо. Е, головна задача не провтикувати. Ось, е, ну, ми не, не провтикали, ми просто не насипали, коли е, привезли курча. Ми його вигрузили, і коли перевозиться курчатку додому, то краще поставити там аскорбінову кислоту або вітаміни. Ну, ми простеньку водичку тільки налили, а вже завтра ми поставимо солікокс від коксидіозу, так як є та сама ходова болячка. І от нащо нам додати кукурудзу в комбікорм, якщо у нас сорок процентів всього комбікорму, то ж це в мене, це ми колись ціну писали, це не треба. Ось о, кілограми, кукуруза сорок, пшениця тридцять, тобто дві, дві, дві тільки зернові групи. І потім іде соєва макуха двадцять, соняшникова шість, двадцять шість, три кальцій, двадцять сім і п'ять, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Ну, то ж в сумі виходить з преміксом тридцять процентів. Це тридцятипроцентний Б М В Д. І плюс кукурудза і пшениця, виходить сто процентів комбікорм, на якому бройлера ростуть. Ті люди, які мене питали, продайте нам мені свою рецептуру, я казав, нічого ми не продаємо і нічого у нас немає. Рецептури у нас всі на каналі. От уже двісті п'ятдесят чотири рази, скільки вже партій у нас було бройлеров, от скільки ми е, і знімаємо. Тобто кожну партію для чого? Для того, щоб показати, порівняти те, що відбувається у нас, те, що відбувається у когось. Сьогодні Ну, також споминав деякі моменти, ну, але то таке. І головна задача, так як казала мені пані Надія, бабусині рецепти, що от я не тримаю бройлера, ну щось у мене не виходить. Головна задача — це хороша курча, а друга задача — це хоча б випойки. Тобто, ну воно збилися всі біля однієї кормушки, хоч тут ось нема нікого. Е, тобто, перших п'ять днів, це з першого по п'ятий, це енрофлоксацинова група, потім п'ять днів вітаміни, потім два дня йде кокцидіостатик, це солікокс. От ми будемо ставити зараз вже на двадцять перший день, так як ми взяли курча, на двадцять другий і двадцять третій солікокс, потім будемо ставити два дня вітаміни, там чи нутріл, чи ловіт, тобто вітамінну базу для підтримки. Тобто, якщо люди також лікуються і використовують там чи антибіотики, чи деякі різні речі, вони п'ють про, біо, як воно, пробіотики. Так що от і ми після кожного препарата медичного чи ветеринарного ми використовуємо вітамінну базу. Так що зараз ту кормушечку теж треба от, от, от трошечки опустити. Опа. Трошки мені, опа, так. Піду оту опущу. Зараз вони роздупляться і все буде добре. О. Є. І всі будуть потім їсти. Я думаю, що на днях ми з вами зробимо контрольне зважування. Я думаю, десь курчатко таке до кілограма. Коліно капець випадає, не можу присісти. От, десь зробимо контрольне зважування, сьогодні вже робити не будемо. І будемо з вами разом вирощувати і будемо спостерігати, наскільки і як росте курчатко. І яка ж буде в нас йти затрата корму. Тож кормова база, ну от більшість там продавців, перекупів, вірніше, які продають курчат, вони починають там розказувати якісь непонятні моменти по поводу там, ой, а що ж ви їм давали їсти? Ой, кукурузу, да ні, треба було давати комбікорм. Ой, давала комбікорм, ой, треба вже було переводити на кукурузу. Якісь моменти непонятного характеру, в першу чергу це курчатко повинно бути провакциноване. Але е, в нас ті, хто продають, хочуть взяти якнайдешевше і продати якнайдорожче. Тобто звіно, яке ніхрена фактично не робить, хоче найбільше заробити, але не нести за це ніякої відповідальності. Так що, друзі, готуємо нашу нову партію, не опускаємо руки, працюємо далі, тому що, ну не знаю, як там правильно, неправильно, але вважаю по собі, і все-таки кожна людина, вона по собі. Так що я вважаю, що е, навіть в такий важкий період люди повинні працювати, якщо є така можливість, не опускати руки, От, важко, не важко, але є навіть на сьогоднішній день ті люди, які ніхрена не хочуть робити, які вважають, чиєсь чуже, починаючи з тих, що вони пішли туди за гроші там, і вони живуть поруч, саме огидно і обідно. І що ти не можеш прийти просто і дати йому підсрачника. От такі люди є. От, навіть у мене по сусідству. От, ну, але не на часі ще йти і відбити людині голову. Ну, але надо. Так що я буду завершувати на цьому відосик. Зараз підкидаю дровішки, йду, передіваюся і буду йти справлятися по господарству. Сьогодні ще прийшла в охоту пані Глорія, яку ми з вами відлучили. І, можливо, чорнушка підросте, ми все-таки проведемо е, лотерею і розіграємо свинку. Ну, можливо, е, людина просто як прийде, то може забере дві, як схоче там придбати, тому щоб одній було не скучно. Так що, ну, так, е, все як завжди. Насипали стружки, під низ кинули дезінфектор. Е, десь сантиметрів сім-десять насипали, вона впресувалася, я думаю, десь, десь отака товщина. Вона як подушка, і зараз вона, ну, крупна, курчата її перемішують. От. Ну, а потім, коли вже там вони підростають, біля поїлочок трішечки щищаємо, якщо є волога, підсипаємо свіжу тирсу і, соответственно, також підтрушуємо дезінфектором. Воно де що спить, друзі. О, красавчик. О, задницею на голову сів йому і спить. Так що задача бройлера яка? Задача бройлера проста. З'їсти якнайбільше, вирости якнайбистріше. Ну, така у нас задача. Але сама головна задача — це вирости, не боліть і не здохнуть. Тому що багато хто не тримає бройлери із-за того, що це пташка така щепетільна і вона пропадає. І багато людей там буває експериментують щось там з кормовою базою. Ну от скільки вже там тримаю бройлера, в принципі, по кормовій базі головна задача, щоб це було не пріле. От, а то вже таке, або росте, або не росте, але ні в коїм случаї не дохне. Від кукурузи просто воно може не вирости, але не здохне. От, але теж не буде там, ну, може на ноги впасти, тому що не буде нехватка вітамін. Але е, люди чують дзвін, да не знають, де він, і починають там деякі моменти там для себе там придумувати. Так що, ну отак. Я розказав так, як є, розказав по-своєму, рецепт стандарт агро, мішечки десятикілограмові є. І якщо хтось там мені писав, що він не може знайти на сайті десятикілограмовий мішок, значить, що робимо? Пишемо мені в особисті, є у мене номер телефону, От, в Вайбері закріплений, чи цього, закріплений в описі, закріплений в коментарях. Ми там завжди збираємо для наших хлопців на Збройні Сили України. І хто має можливість, підтримуйте. Хто не має можливість, не підтримуйте. От, підтримуйте інших, немає різниці від перестановки доданків, сума не поміняється, але не будьте байдужими. Трошечки просинайтеся і треба так згуртовуватися, як спочатку повномасштабного вторгнення в Україну. Тому що може бути реально весело. От. Я нікого не лякаю, і я не експерт, але, але ми всі спілкуємося з хлопцями, які знаходяться на сході. Так що проти нас стоять не чмобіки, як привикли ми сприймати, а стоїть, ну, реально велика орда нелюдів. Так що підтримуйте один одного, об'єднуйтеся разом до перемоги. Ну, а ми годуємо господарство, щоб мати можливість відщипнути від себе якусь часточку для своїх знайомих, друзів, які боронять нашу неньку Україну. І коли ми заробляємо якусь копійку, то у нас більше варіантів протриматися на плаву, тому що ми заплатили і за світло, і купили якісь дрова, і купили якусь продукцію харчування. Хтось там каже, ви не платите податок. Ну, по-перше, люди не знають, але з кожною покупкою і з кожним походом в аптеку на А З С ми сплачуємо податки, тому що там є податок. Тобто від перестановки доданків сума не поміняється. І якщо є незалежний, платежоспособний громадянин, то то є дуже добре. Так що працюйте, і все буде добре. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. До скорих і зустрічі.